Біговий і звичайний протез Дмитро порівнює з автівками.
Це як різні машини, там одна така, одна інша. Хочу назад на службу повертатись, так що треба бути нормально. Може, в ньому буду і бігати. У мене воно є побратими, на таких воюють, бігають.
Пробігти марафон – ціль Сергія Телегери. Для цього потрібні спортивні протези. Якщо бігти на звичайному, можна травмуватись.
По відчуттям ти маєш одну точку опори, і по відчуттям на нормальні ноги це в порівнянні, як наче ти на носочках стоїш. На одному місці стояти в них незручно, тому що тільки одна точка опори, треба постійно бути часом в руці для того, щоб ловити баланс тіла. На тих легше, на звичайних, тому що там є дві точки опори, п'ятка і носок, а тут тільки носочок.
Бігові протези пацієнтам реабілітаційного центру Superhumans надає данська компанія. Її засновник Лассе Мадсен втратив ногу через нещасний випадок 20 років тому. Коли не зміг знайти потрібний спортивний протез, вирішив створити його сам і допомогти іншим. За 5 місяців роботи в Україні данська компанія надала 250 бігових протезів для українців.
In Levitate we specialize
Наша компанія спеціалізується на протезах для людей, які ведуть активний спосіб життя. За ці 5 місяців в Україні ми зрозуміли, що всі пацієнти, які через війну залишилися без кінцівок, були дуже активними до своєї травми. Тому кожен хоче повернутися до життя, яке вони мали раніше. Тож ми тут, аби всі себе спробували на протезі і змогли займатися спортом у Львові.
Different sports here in Lviv.
Під час тренування Лассе зі своїм колегою Джейкобом встановлюють бігові протези і консультують українських техніків. Кожен пацієнт мав час зі спеціалістом, щоб налаштувати протез під себе.
Кожного дня я на роботі кручу гвинти. Зараз висоту просто треба виставити, така, як нам потрібна. Для цього використовуємо дубль-адаптери. Це залежить від довжини кукси, зросту пацієнта.
Василь Барилюк біжить вже п'яте коло спортивним залом. Чоловік лише 3 місяці на реабілітації, а вже увійшов в тридцятку найкращих військових, які в березні поїдуть на змагання повітряних сил США у Лас-Вегас. Саме там планує використати біговий протез.
Будемо летіти та змагатися за Україну. Складемо американцям таку конкуренцію і покажемо Україні та всьому світу, на що люди спроможні без кінцівок. Тобто життя на цьому не закінчується і можна добитися результату якогось успіху.
Центр Superhumans закупив 19 пар бігових протезів. Тож тепер пацієнти, які хочуть займатися спортом, зможуть отримати їх безкоштовно. Дехто отримав спортивний протез відразу ж після випробування на тренуванні. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».